Всім вітання! Вчора був такий цікавий день. Потрапив на досить таки хороші результати. Ну, сьогодні, звичайно, що руки чешуться ще щось по, по дивитись, поекспериментувати. Погрався з частотами і потрапив на такий цікавий діапазон, саме на таку частоту. Зараз ми, я продемонструю. Тут споживання, правда, трошки велике. От. На цій частоті одразу загорається лампочка. Тут у нас працює фотоелемент сімдесят п'ять мілівольт і струм нуль дев'яносто чотири. Споживання дивимося тридцять п'ять ват. Ну, це те, що споживає лампочка. А тепер те, що я вже демонстрував в своїх крайніх відео, беру друге заземлення і стаю точку трансформатора. Так, струм у мене зашкалює. Тут лампочка горить так само, як і горіла. Але включився в роботу двигун, і споживання було двадцять один, без землі тридцять п'ять. Це те, що споживає лампочка зараз. От вона працює. Коли я включаю друге заземлення на антенну, це а, на вхід, на вторинну обмотку трансформатора, у мене починає працювати двигун і споживання йде донизу. Двигун набирає оберти і споживання йде донизу. Зараз включу напругу. При споживанні тридцять дев'ять ват напруга менше одного вольта, нуль сорок три. І двигун, звичайно, що не працює. Тепер я даю заземлення на вторинну обмотку трансформатора. Там напруга виросла на порядок. шість вольт, запрацював двигун. І при цьому у мене споживання пішло донизу. Працює двигун, додається і споживання зменшується. Тепер Я зараз поставлю так, струм один ампер виріс. Міняю, поставлю меншу скважину чотири відсотки. Так, споживання у нас трошки знизилось. І беремо знову ж таки, тут у нас напруга сім вольт. Що скважність чотири відсотки, що скважність п'ять відсотків. Працює непогано. Що саме цікаво, те, що я вже демонстрував в своєму крайньому відео, трансформаторна обмотка має початок, кінець. І коли я доторкаюся другим заземленням на один кінець, у мене тут іде додавання енергії, тут в мене якби цього ефекту немає. Зараз ще раз продемонструю. Двигун зразу запрацював і пішло зниження. От, напруга пішла донизу. От стаю на, стаю на другу, напруга пішла доверху. І при цьому споживання в мене, коли працює двигун, двадцять один, коли я відкидаю, споживання виростає до тридцяти одного — тридцяти двох ват. Система досить таки цікава. При кожній напрузі міняються параметри, при кожній частоті міняються ефекти. Є що вивчати, є чим дивувати. Так що оцей процес, коли я під'єдную заземлення, я продемонстрував. І так само замість заземлення можна давати антенну. От беру так, антенну. Це вже антенна в мене. На антені виростає напруга ще більше. І споживання палу також більше. Так, у нас іде зараз лампочка погасла через щось споживання. От бачите, включив антенну, і вже зовсім інші результати. Запрацювала лампочка.
вісім вольт, споживання менше двадцяти ватт. Так, і даю п'ять. Лампочка загорілася, двигун перестав працювати, напруга менше одного вольта. І даю антенну на трансформатор. Струм зашкалює. Напруга була вісім, стала шість. Вроді би нічого не міняв. І вже споживання на чотири вати більше. Досить таки такі тонкі матерії, кожен раз все по-новому. Тут такі вже цікаві коливальні процеси, але і Романов говорив, що з резонансом тяжко гратись. І взагалі, хто знає, що таке коливальний процес, впливає дуже багато показників, особливо коли ми працюємо із антенами і заземленнями. Ну, сьогодні, щоб відео було недовге, буду завершувати, але самому цікаво і вам з вами ділюсь. До нових зустрічей!